У понеділок, 17 березня 2025 року, соцмережами почало ширитися відео, в якому автомобіль на дорозі збив велосипедиста. Чоловік, якого збили, упав, потім підвівся та покинув місце аварії, залишивши велосипед. З авто вийшли двоє співробітників ТЦК. Вони відтягнули транспорт з-під коліс і поїхали в тому напрямку, в якому пішов чоловік. В Харківському обласному ТЦК відреагували на інцидент, і ось що вони опублікували у себе на сторінці в Facebook. До уваги громадськості та представників медіа. В мережі інтернет поширюється відео, в коментарях до якого зазначається про наїзд транспортного засобу військовослужбовців ТЦК та СП на громадянина, який пересувався на велосипеді. Дорожньо-транспортна пригода сталася напередодні під час пересування мобільної групи оповіщення містом Харків. За попередньою інформацією, громадянин рухався велосипедом посередині проїзної частини вузької дороги та здійснив маневр у напрямку автомобіля, яким пересувалися військовослужбовці. Внаслідок цього водій транспортного засобу на складній ділянці дороги скоїв ненавмисний наїзд на велосипедиста. В результаті транспортний засіб громадянина потрапив під колеса автомобіля. Після інциденту військовослужбовці зупинили автомобіль, аби надати необхідну допомогу. Однак велосипедист залишив місце події. У результаті порушення правил дорожнього руху учасниками дорожньо-транспортної пригоди було пошкоджено транспортний засіб велосипедиста. За цим фактом керівництвом Харківського обласного ТЦК та СП призначено службове розслідування. Факт наїзду не заперечується, однак наголошуємо, що йдеться про ненавмисну подію, яка склалася за складних умов дорожньої обстановки. Компетентні органи у межах своїх повноважень встановлять усі обставини інциденту та нададуть правову оцінку діям кожного з учасників дорожнього руху. Ось така сьогодні новина. Виходить, що людина сама їхала посеред дороги, сама звернула в бік автомобіля, яким рухались працівники ТЦК та СП, ну і зрештою маємо те, що маємо. Друзі, як завжди, пишіть коментарі під даним відео, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Ну і звісно ж, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.